Усім привіт! Прийшла до мене ось така посилочка з AliExpress. Зараз розпакуємо, оглянемо. Прийшла за 18 днів. Досить швидко. Замовляв ось таку маленьку повітродувку під акумулятори Makita. Ось в такій коробці прийшла. Трохи пом'ята. Зараз відкриємо. Ось так потрібно. Так, ось що всередині інструкція. Дві таких насадки. І сама повітродувка така маленька. Така фірма. Обійшлася мені майже в 9 доларів. Точніше 8 доларів 94 цента. Ось так, мабуть, да. Такі дві насадки. Або так, або ось так. Зараз включимо. Якась номер 3. Пробуємо, як вона працює. Взяв ось такий акумулятор, заряджений, трохи великий для неї. Цей акумулятор, до речі, я збирав самостійно, відео є на каналі. Зараз ставимо, включимо. Ось так працює. Досить так непогано дує. Звісно, що від такої маленької не варто очікувати якогось тиску повітряного, але для того, щоб щось обдути від пилу, той самий інструмент після роботи, особливо мені здається, що для інструменту, який працює з деревиною, після роботи обдути весь пил тирсу, буде в самий раз. Маленька, досить компактна. Зараз розберу, подивимось, що там всередині. Але і так видно, що звичайний щітковий двигун, видно колектор. Ось розібрав. Ось що всередині. Ось такий маленький щітковий двигун. Ось така алюмінієва, мабуть, по виду крильчатка. Ось так виглядає зверху. І все, кнопка. До речі, кнопка у нас з фіксацією. Встановлений також діод. Маркування 6А10. Потужний якийсь. Збираємо і ще спробуємо протестувати. Зібрав, встановив акумулятор. Взяв для тесту ось такі дві повітряні кульки. Одна менша і така більш тонша, інша більша і товща. Спробуємо їх надути. Це вже якийсь буде показник чогось. Вмикаємо. Ось так досить швидко цією справився. Зараз цю спробуємо. Працює, надуває досить швидко. Ще потрібно враховувати, що тут встановлений такий потужний акумулятор на 7,5 Ампер годин. Якщо акумулятор буде менше, то можливо потужність трохи менше буде. Хоча двигун там всередині дуже маленький, навряд чи він споживає якісь великі струми. Так ось, якось ось так. Ось такий невеликий огляд. Так що для того, щоб щось надути, видути пил з інструменту, я думаю, що його вистачить. Досить маленький, що зняти акумулятор взагалі. Ось така річ. Всім дякую за перегляд. На все добре.